Вітаю саме ту людину, ой, карти випригують, яка дивиться це відео. Ось такі карти вже випригнули, нехай вони тут будуть. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі, ви тут не випадково. Сьогодні, боже, карти випригують. Передаю вам інформацію від карт і запрошую вас підписатись. Мені буде дуже-дуже приємно. Отже, що ще? Дивіться, інформація наступна. Тут, знаєте, більше тема кохання і щось хочеться сказати, що більше для жінок, але, ну, дійсно, чоловіки, привертайте, будь ласка, на себе. Отже, значить, дивіться, наразі або ось-ось вже жінка, да, у вашому житті до вас буде проявлятися чоловік. Він буде дійсно ось саме проявлятися, тобто робити у ваш бік якісь дії. Він такий, знаєте, гарячий, харизматичний, і він ось є мета, немає препятствий, як то кажуть. А ви та людина, яка дійсно ось хотіла, ви хотіли чоловіка, ви хотіли собі пару, да? Але ось хотіли, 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 і до вас вже, вас почули, да? До вас проявляється ця людина, проявляється цей чоловік, а ви розвертаєтесь від нього. Тобто, знаєте, ви якось так, вам не подобається, ви не хочете цього, ви не хочете якось, знаєте, ви просто закриваєтесь. Ось ви розвертаєтесь просто спиною до цього чоловіка. Вам не хочеться, вам не подобається. Ви знаєте, якось мені хочеться сказати, вже перегоріли. Ось був якийсь такий момент, да, що вам, ну, просто вже навіть ви або зневірились, або ви якось, ось просто, можливо, навіть ви знаєте цього чоловіка. Ану, давай, ану зараз. Можливо, для когось. Ану, знаєте, чи ви цього чоловіка? Так. Так, однозначно програється, що ви знаєте, для більшості навіть програється так, що ви знаєте цього чоловіка, ви дійсно знайомі і знайомі, ну, тобто дійсно у минулому. І якось якась ситуація, знаєте, була, що ви для себе якось вирішили і структурували ці відносини. Тобто ви вирішили, ви дали для себе, знову ж таки, в своїй голові, ви дали цим відносинам якийсь висновок, якийсь кінцевий результат. І ви, можна сказати, закрилися. Вам, можливо, знаєте, і хочеться десь, але ви головою розумієте, що це, ну, не ваш варіант. І ось ви дійсно закриваєтесь від цієї людини. І ось цей чоловік, да, ця людина, він буде для вас проявлятися. А знову ж таки, я вам кажу, що ви просто вже перегоріли, вам це вже не потрібно. Ви будете дивитись, скажімо так, да, просто, ну, в іншу сторону. Вам не потрібно вже планувати з цією людиною нічого, ви вже з цією людиною не хочете, тому що дійсно ви для себе вирішили, ви для себе закрили цю ситуацію. Тобто ви просто вирішили собі йти далі. Але вам тут кажуть про те, що зверніть, будь ласка, увагу на цього чоловіка, тому що цей чоловік, ви для нього, ну, я хотіла сказати імператриця, але ось мені навіть якось хочеться сказати, що ви для нього все. Ось він для вас дуже кохає. Ось дійсно він якось, знаєте, наповнений почуттями до вас. Він, знаєте, що мені просто хочеться сказати? Він просто, ось якось до якогось цього моменту, він просто нічого не робив. Ось так мені хочеться сказати. Він дуже багато казав язиком, він, знаєте, якось навіть матеріально не проявлявся. І ще таке навіть може бути, що цей чоловік, він одружений. Ось так мені навіть хочеться сказати. Але дійсно він вас дуже кохає. Він дійсно, ну, наповнений почуттями до вас. Але ось 100% він просто нічого не робив. Ось так. Але ви для нього якась дуже значуща жінка. Ви для нього, знаєте, ну, щось мені навіть хочеться сказати, цілий всесвіт. Ось просто він, навіть якось мені хочеться сказати, якось до нього дійшло, що він хоче навіть взяти за вас відповідальність. Він дійсно хоче бути з вами. Тобто, дійсно, ви його все. Ви його всесвіт, ви його жінка, він це якось зрозумів, може навіть. Він навіть зрозумів, що якось досить, да, багато говорити і вже потрібно діяти. Ось така мені навіть ситуація йде. Ось так мені якось хочеться сказати. І, знову ж таки, да, те, що я вже сказала, він це вас дуже кохає, ви для нього єдина жінка, да, навіть якщо він одружений, да, і ви цього знаєте, скоріш за все, ви це знаєте, ви його всесвіт, він вам навіть казав, скоріш за все, це те, що він вас дуже кохає, але дійсно, по факту, він нічого не робив. І зараз він вже, вибачте, проснувся, він хоче до вас проявлятися, вам це вже не потрібно, ви не хочете цього робити. І знаєте, хочеться сказати, що ось його проявлення буде дуже-дуже швидке. Ось після цього відео дійсно прям, ну, майже там завтра, да, <laughs> хочеться так сказати. Тобто, коли ви там дивитесь це відео, тобто це, ну, щось мені йде, знаєте, протягом місяця, але знову ж таки, для когось програється, що навіть це буде швидше. Ось якось так. І ось тут, знаєте, починається, як кажуть, найцікавіше. Тобто, Ви вже не хочете цього, вам вже це не потрібно. І ось це проявлення, якось мені так хочеться сказати, що воно вас буде, ну, да, навіть ось засмучувати. Ось просто засмучувати, знаєте, ось ви самі просто подумаєте, та ви ж уже все вирішили, ви ж, ну, ти ж не проявляєшся, ти одружений, але ти мені там казав, що у тебе там все, ти мене кохаєш і так далі, тому подібне, і зараз ти вже проявляєшся, вам це вже не нужно, ну, не потрібно, і просто, ну, какого, називається, взагалі ти тут з'явився, знаєте. Ну, така дуже цікава, знаєте, ситуація, якісь такі дуже цікаві емоції, і ось тут мені просто хочеться спитати, до чого тут трійка кубків? Ось так мені хочеться спитати. Знаєте, що хочеться сказати? Що дійсно, як результат, все буде добре, да? Якщо ви захочете, знову ж таки, з цим чоловіком бути, приймете його залицяння, знову ж таки, у вас тут, скажімо так, гарні, хороші перспективи, тому що я тут додатково просто виклала ось ці ще карти. Але хочеться просто сказати, що для досягнення кінцевого результату вам дійсно потрібно дуже-дуже багато попрацювати, тому що цей чоловік, який є, да, у нього дуже багато, скажімо так, як це правильно сказати, і невирішених справ, і обов'язків, і страхів, і зобов'язань, і, знаєте, дійсно ось якісь такі груз. У нього дуже багатий груз у житті, він дуже багато думає, у нього якийсь такий неприємний досвід, можливо, знаєте, якась і робота неприємна, і події неприємні, йому не подобається його життя, знаєте, знову ж таки, ось якісь у нього дуже такі смурні події, думки, і оце дійсно є його життя. І для того, щоб дійсно у висновку, да, у вас була класна повноцінна сім'я, а вона, скоріш за все, і буде, вам потрібно разом дуже багато пропрацювати, трансформувати. І, знаєте, якось навіть так хочеться мені сказати, можливо, якось в хорошому, да, сенсі допомогти трансформувати життя. Тобто ви будете тією людиною, яка покаже, що все насправді є добре, що все вирішується, що зверни, будь ласка, увагу на наповнення, на емоції, що в тебе все добре, в тебе все круто. І ось ви разом просто переможете ці всі події, переможете ці всі ситуації, і в кінці, скажімо так, да, всього вас чекає дійсно сім'я наповнена, крута, і фінансово, і як це, і діти. Ну, тобто тут, знаєте, здійснення, знову ж таки, вашого бажання. Так, все ж таки хочу спитати, що, давайте так, що в кінці, да, ось ви зміните, да, допоможете змінити цей подійний ряд, завдяки вашому характеру, ви пропрацюєте, і що в кінці ще? Ну, в кінці, як ви бачите, дійсно, нові події, в кінці отримаєте, знаєте, благословіння роду, щось мені так хочеться сказати. В кінці ви отримаєте всі блага, наповнення, задоволення, нові шанси, нові події, знаєте, допомога, навіть допомога ближнім людям, вихід з якихось таких негативних ситуацій і, знову ж таки, знаєте, досвід і уміння їх трансформування. Тобто, якщо у вас в житті щось трапляється, ви вже знаєте, як це змінити, як це пропрацювати і що з цим робити. І ви дуже швидко дійсно це вирішуєте і трансформуєте на блага для себе. Ну, і взагалі тут дійсно все найкраще. Ось просто все найкраще, що ви просто захочете, як ви, знаєте, знову ж таки, зробите у своєму житті, це у вас і буде у партнерстві. І ще хотілося більше розкрити, що ще можливо зробити. Так, ви дійсно 100% та людина, той ключ для цього чоловіка, яка допоможе вийти у нове, яка допоможе збалансувати події, енергії, все, що відбувається в вашому житті і в його вже житті. Ви допоможете йому вийти і піти новим шляхом з минулим досвідом. Ви допоможете взяти в новий шлях з цього минулого тільки потрібне, не те, що обтяжує. Ви допоможете цьому чоловіку відчути свою цінність, значимість, і це надасть йому ще більше, скажімо так, сил. Ви будете, знаєте, його таким натхненням для того, щоб дарувати стабільність своїй сім'ї, тобто ви є, да, його сім'я, дарувати матеріальне задоволення для вас, радувати вас і подарунками, і, знаєте, і тим, що у вас ось у сім'ї все класно, добре і стабільно. Ось так. Ось такий ось розклад. Я думаю, що можна вже його закінчувати. Дуже багато, знаєте, інформації. Я думаю і хочу, щоб кожний, да, взяв для себе щось, що відгукнулось. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.